Всім привіт! Давно вже не бачилися. В цьому відео я знайшов досить великий і, думаю, цікавий айсберг по Doors, який я хочу розібрати. Як ви помітили, активності від мене було дуже мало, але це все через навчання. Вже скоро грудень і відповідно кінець семестру, що означає велика купа контрольних, самостійних, якісь оцінки треба перездати, а десь віддати борги. Коротше, страшна метушня коїться, але сподіваюся, ви сильно на мене не ображені через це. А, ну і ще, як ви знаєте, Stalker 2 вийшов і мені його на днях подарували, тому сиджу проходжу. Цей айсберг я розіб'ю на дві частини, бо, як бачите, він не маленький. Добре, не хочу більше затягувати, тому давайте перейдемо вже до першого рівня айсбергу. Lightning Splash – засновник і один із розробників Doors, який також займався такими плейсами, як Ragdoll Universe. Doorknobs, або в перекладі дверні ручки. Це внутрішньоігрова валюта Doors, за які ви можете купляти предмети на старті. Щоб цю валюту заробити, під час забігу ви маєте збирати монети, які згодом конвертуються у Doorknobs. Entities, тобто монстри, які присутні у плейсі. Вони мають лише одну ціль – любими способами зашкодити або навіть вбити гравця. Here I Come – це назва треку, який грає під час погоні від Сіка. Цей саундтрек є одним із найвідоміших треків Doors. Сік. Ну і власне сам цей моб. Він є другим головним противником першого поверху Doors, а вже на другому поверху він являється головним злодієм. Тим паче це ще підкреслюється тим, що він атакує аж два рази за гру, а в кінці грі нам навіть дають натяк, що скоріш за все він не буде наступним босфайтом у третьому поверсі Doors. Елеватор. Ліфт, де ми завжди починаємо наш забіг, та де ми можемо придбати предмети перед початком гри. Він є як на першому поверсі, так і на другому. Rush. Один із частих атакуючих мобів гри. Якщо в кімнаті мерехтить світло і ви чуєте звук, схожий на електричний струм, то це означає, що Rush через пару секунд почне свою атаку. Достатньо сховатися в шафі або за якимось об'єктом, щоб оминути смерті від нього. Скріч. Один із, як по мені, мерзотних мобів гри. Він завжди з'являється у темних кімнатах. Якщо ви почуєте пс, треба негайно знайти цю чорнильну паскуду навколо вас, щоб його відлякати, або він нанесе вам урон. Фігур. Фігура, або, як я іноді його називаю, бібліотекар. Цей моб по своїй механіці сліпий, але має слух, тому поводьтеся тихо, якщо він з'являється в кімнаті з вами. А точніше, на першому поверсі Doors він з'являється головним протагоністом, а також босом в кінці поверху. Він гарантовано з'являється на 50 та 100 двері.
Endless Doors. Це фанатський плейс по Doors, суть якого полягає у тому, що ваш забіг нескінчений і ваша ціль — це пройти якомога більше дверей. Плейс також, окрім механіки нескінченного готелю, має в собі нових мобів. На жаль, в цей плейс вже давно ніхто не грає, онлайн там буквально нуль. Dupe. Це ще один із самих мерзотних мобів Doors. Його механіка полягає у тому, що він обманює гравця, створюючи фальшиві двері з неправильним номером кімнати. Якщо гравець відкриває фейкові двері, він нанесе вам урон. Джеф. Це мирний моб, який з'являється після проходження 50 дверей. Сам цей Джеф володіє власним магазином, де можна купити всілякі корисні речі для вашого проходження. А також йому можна дати чайових, за що вам дадуть досягнення "Тепер я можу піти у коледж". MatPat's Theories. MatPat – це дуже відомий на зарубіжному ютубі теоретик, який прославився своїми теоріями по ФНАФу. І власне, як ігровий теоретик, він зробив свою теорію по Doors на початку 23-го року. Giggle. Новий моб, якого додали в другий поверх. Його механіка дуже нагадує хедкрабів з Half-Life. Він висить на стелі та видає сміх. Якщо встати прямо під гіглом, він настрибне на вашу голову. На щастя, він з першого разу вас не вб'є, за винятком, якщо у вас мало ХП, звісно. Якщо ви граєте разом із другом, він може завдяки кнопці дії допомогти вам набагато швидше позбутися цього негідника. До речі, якщо Гігл висить, наприклад, у вузькому коридорі і його ніяк неможливо обійти, то, взявши в руки любе джерело світла, його можна осліпити на пару секунд і спокійно пройти далі. 12 Player Servers. Якщо ви купите власний приват сервер в Дорсі, ви зможете взяти із собою в забіг аж 12 гравців. KreekCraft Getting Trolled by Devs. Один із відомих ігрових блогерів зарубіжного ютубу KreekCraft під час прямої трансляції, на якій він грав в Doors, розробники Плейса це помітили та вирішили його потролити, спавнячи постійно темні кімнати або амбуша, який нескінченно туди-сюди бігав.
What? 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 There was three! There was three! There was three ambushes!
Closet, тобто шафа. Це найважливіша річ у кожному проходженні. В ній можна ховатися від любих мобів гри, але якщо в шафі сидіти досить довго, то вас викине з неї монстр, який теж там є. Амбуш. Це як покращена версія Раша, тільки набагато небезпечніша і дуже рідкісна у спавні. Амбуш подібний до Раша, але в свою чергу він робить декілька прольотів по кімнаті. Тому як тільки він пролетів, вийдіть і зайдіть знову у шафу. І робіть це, допоки амбуш не зникне. Джек. Це дуже рідкий моб, шансом 1 до 250, що він з'явиться у шафі, в яку ви планували сховатися. Або ще з більш маленьким шансом 1 до 200 тисяч він заспавниться посеред кімнати. Його ціль — це налякати гравця та, так скажімо, допомогти рашу або амбушу вас вбити.
Doors 100. Соті двері — це фінальна локація в Doors, де перед вами ціль відновити електроенергію до ліфту, щоб втекти з готелю. Але вашим противником, тобто босом, виступає фігура, яку ми зустрічаємо вперше на 50-й двері. Doors RP. Ну, назва пункту сама про себе каже. Фанатський рольовий плейс по Doors, де можна побігати за персонажів цієї гри та розігрувати якісь сценки між собою. The Hands. Мається на увазі ось ці руки під час погоні від Сіка на першому поверсі перед самим кінцем. Якщо дуже близько до них наблизитися, вони моментально тебе вб'ють. Також колись гравці вважали, що ці руки являються окремим монстром. Але розробник сказав, що ці руки контролюються самим Сіком, і це не є окремий моб. Cat Seek and Cat Figure. Не знаю, до чого тут цей пункт, але якщо ж автор айсбергу вирішив його додати, то варто його все-таки озвучити. Коротше кажучи, фанати Doors полюбляють малювати Сіка і фігуру у вигляді кошенят або вдягнутих їх у костюми прибиральниці. Що з цими людьми не так? Screech Sucks. Це код, який можна активувати в лобі гри. За нього ви отримаєте 25 дорнобів. Його розробники додали через те, що гравців дуже бісить Скріч. Trollface. Я думаю, ви усі знаєте Trollface. І ні, не ось цей от викидиш, а класичний Trollface зі старих Rage коміксів. В Дорзі є цей моб, і він, простіше кажучи, просто скін на Раша. Спочатку цей Trollface з'явився як тролінг над Крікрафтом на його другому стрімі по Doors, а вже згодом він з'явився в івенті Дня Дурака в квітні 23-го року. Dawn of the Doors. Ще один дуже популярний трек Doors, який грає виключно в лобі гри. Rooms. В цьому плейсі ваша ціль пройти якомога більше дверей, оминаючи монстрів. Знайомо? Я думаю, так, бо це якраз той самий плейс, який надихнув розрабів створити Doors. І, до речі, як пасхалка на оригінальну гру, розробники додали секретну локацію, вхід до якої потрібен ключ черепа, який власне відкриває двері черепа, і ви потрапите в румси. Shadow. Цей моб спавниться шансом 1 до 1000. Все, що він робить, так це просто на секунду з'являється в кімнаті. І все. Halt. Наступна кімната, в яку ви телепортуєтеся, буде темна і освітлена блакитним кольором. Під час входу ви можете побачити повідомлення на кшталт "Поверніться", що вказує, коли потрібно повернутися назад, коли перед вами з'являється Halt. Якщо ж він вас дістанеться, то нанесе урон. Ambience. Я думаю, ви не раз звертали увагу, що поки ви проходите цей готель, ви вдалині десь могли почути, наприклад, піаніно або як Скріч каже "пс", хоча це могла бути світла кімната, якісь стуки, звук дощу за вікном. Це все називається ембієнтом в грі, який має ще більше занурити гравця у гру.
Paintings. Картини з'являються тільки на першому поверсі. Вони розвішені в усіх кімнатах готелю і, окрім декоративного елементу, вони більше нічого не приносять у гру. Ну, єдине, що в них прикольного, це те, що деякі картини — це пасхалки на якісь меми, попкультуру та тому подібне. Typewriters. Або в перекладі друкарська машина. Ще одна частина декору кімнат готелю, як і картини. По цій друкарці можна потикати кнопки, але, на жаль, нічого ви насправді написати не зможете. Тімоті. Це найстрашніший і мерзотніший моб в усьому плейсі. Тімоті або просто павук. Він може вистрибнути на вас, якщо ви будете забагато відкривати усілякі тумби або скрині. Коли він на вас вистрибує, він зносить тільки 5% хп, і по суті він не зможе вас вбити. Але якщо ж ваше здоров'я має якраз 5%, то Тімоті в цілому зможе вас добити, і ви програєте. Сам цей павук спавниться шансом 1 до 200. 100 M Visits. Ще один код, активувавши який ви отримаєте безкоштовне відродження і парочку дорнобів, але цей код в наші дні більше не вдасться використати. Hotel Revamp. Старі sneak peek и в DS каналі LSplash, в яких були представлені перероблені кімнати готелю, які мають, наприклад, поламані стіни або впавшими полицями для книг. Anti-Cheat System. Як і в будь-якій грі, є своя античіт система. Якщо знайдеться людина, яка захоче пограти з читами, то його моментально і неочікувано вб'є амбуш. Якщо ж спробувати зареспавнитись, використавши revive, то ви знову здохнете, і вам таки не вдасться пограти з читами. Crucifix, чи як він читається, сорян, або в перекладі розп'яття. Цей предмет додали в оновленні Hotel Plus разом з іншими змінами до першого поверху. Розп'яття служить до ліквідування мобів, наприклад, Раша або Скріча. Але, на жаль, проти фігури чи Сіка розп'яття здатне тільки на деякий час затримати монстра, щоб можна було б втекти від нього. Початково, щоб отримати цей предмет, треба було збирати це розп'яття по шматкам. Але від цього відмовились і змінили спосіб отримання цього предмета. Достатньо або знайти його в кімнатах, або купити в магазині Джефа. Tower Heroes Collab. В серпні 23-го року LSplash та Pixel Bit Studio зробили між собою колабу, які в їхніх іграх містили деякі зміни. Ця подія закінчилася 30 вересня того ж року. Retro Mod. Цей івент пройшов на День дурака в квітні 24-го року. Його суті було те, що Дорс був зроблений у стилі старого Роблоксу. Була змінена будова самих кімнат, персонажі та музика зі звуками. Entity Voice Acting. Це ще одна частина івента на День дурака 24-го року. На цей раз усі моби мали свою озвучку, і це виглядало якось так.
Any creatures in here? Peeled elsewhere, pal. Try knocking next time.
Ah, fear me and my Sugoi power! Ha! Take this! Hello? Could you let me in? I didn't mean to scare you.
Дракоблоксерс. Один із ексклюзивних мобів для івенту на 1 квітня 2024 року. Це був ось такий червоний крякозябрік. В режимі ретро-моду, якщо ви не встигали пройти готель за 600 секунд, цей динозавр спавнився і йшов усіх вбивати, хто не встиг вчасно пройти гру. Ну що ж, ось і кінець першої частини цього айсбергу. Сам він дуже великий, та й в цілому я міг би зробити його розбір одним відосом. Але, як ви самі бачите, зараз відео на каналі останнє було аж 2 тижні тому. І мені не хотілося б, щоб ви, мої глядачі, ще деякий час залишалися без контенту. Зараз вже майже або вже грудень, дивлячись, коли саме це відео вийде. Тому прийшов кінець семестру. Треба оцінки виправляти, віддавати борги та писати постійно контрольні. А матеріалу до тих контрольних треба мати цілу громадну купу. Та іще Stalker 2 вийшов, і я в нього активно задрочу, бо мені його подарували. І як же ж не пройти усіма довгоочікувану гру десятиліття. Якщо, до речі, ви забажаєте, я в цілому міг би зробити міні-огляд на Сталкач та розказати про свої відчуття від гри в окремому відео. Залишіть з приводу цього свою думку і тоді вирішу, чи знімати огляд на серце Чорнобиля чи ні. Ну добре, не буду вас затримувати. Дякую вам велике за перегляд та побачимось наступним разом.